Це маєток у мальовничому куточку на півночі Києва. Поруч озеро, зручна транспортна розв'язка і тиша навколо. Будинок приблизно на триста п'ятдесят квадратів оздоблювали протягом останніх років. За нашою інформацією, ось-ось до нього мають заїхати господарі. А це нардеп Олексій Кузнєцов, якого підозрюють у корупції при закупівлі дронів та засобів РЕБ.
Суд вирішить, е, виновний я чи не виновний.
Ми дізналися про цей будинок, коли досліджували декларацію народного депутата донедавна від «Слуги народу» Олексія Кузнєцова. У дві тисячі двадцять першому році його дружина Аліна стала власницею земельної ділянки у Києві. У декларації також бачимо недобудований садовий будинок. Оскільки дружина нардепа не захотіла розповісти нам про будинок, ми попросили експерта оцінити вартість його зведення та оздоблення.
Ну, він може коштувати там, ну, від чотирьохсот тисяч доларів і вище, залежно від того, що там всередині є.
Проаналізувавши офіційні доходи Кузнєцова та його сім'ї за останні чотири роки, ми разом з експерткою не знайшли інших грошей, які сім'я могла б витратити на оздоблення маєтку.
Зважаючи на ось історію офіційних доходів, дана історія доволі таки сумнівна, що йому вистачало легально коштів на все.